Вітаю на календарі середа, дев'яте листопада. В ефірі Капрі News для вас працює Владислав Кухлевський. І ми починаємо. Опалювальний сезон у Покровську розпочато, проте не для всіх.
<laughs> В трех халатах сплю. А целый день стараюсь суетиться, чтобы как бы греться.
У місті Родинське почали підключати газ мешканцям багатоповерхівок.
В первую очередь будем стараться это автономщиков, которые находятся на автономном отоплении, для того, чтобы они могли включить свои индивидуальные котлы.
У Селидовому почали видачу дров. Гуманітарна допомога від Червоного Хреста продовжується. Хто може отримати продуктові набори?
А сейчас вот тут с третьего числа по настоящее время мы раздаем только для вэ пэ о, которые пострадали именно в двадцать втором году.
Яка ситуація з водою у Новогродівці?
Зараз робимо аналізи по свердловинам. Більша частина – це питна вода, яка відповідає повністю, вона не потребує ніякої додаткової обробки.
Весілля під час війни. Чи відмовилися покровчани від пишних святкувань?
Э, Девочки, конечно же, записываются на прическу, на макияж, потому что хотят быть красивыми, пусть и в это сложное время.
Починаємо з оперативної ситуації у Донецькій області.
Упродовж доби російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів. Ворожі снаряди забрали життя та травмували цивільних мешканців. Серед постраждалих дитина. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Краматорськ, Часів Яр, Курахове, Красногорівка, ес ем те Велика Новосілка, селах Бердичі, Веселе, Карлівка, Дружба, Красногорівка, Пречистівка. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, ер ес зе ве «Град» і ТОС один А «Сонцепек», зе ер ка Це триста, артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено п'ятдесят цивільних об'єктів, тридцять два житлових будинки, дитячий садок, школа, трансформатор, цеха коксохімічного заводу, автобаза тощо.
Поліція задокументувала наслідки авіаудару по Краматорську. Обстріл стався вчора близько шістнадцятої нуль нуль. За попередніми даними, росіяни випустили по місту ракету Р сімдесят сім. Внаслідок атаки поранено восьмирічного хлопчика. Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти. Руйнувань зазнали дванадцять приватних будинків і багатоповерхівка, школа, сім торгівельних павільйонів та цивільні автомобілі. На місці працювала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Докази російського воєнного злочину вилучено. Зібрані поліцейськими матеріали були спрямовано до ес бе у.
Опалювальний сезон у Покровську розпочато, проте не для всіх. Один з районів і досі не отримав тепло у своїй оселі. Чому так? Дивимось далі.
У Покровській громаді опалювальний сезон офіційно розпочався четвертого листопада. Проте не всі котельні, на жаль, були запущені у роботу. У районі Денисового заводу тепло багатоповерхівки так і не дійшло.
Нет еще. Ну, так и выживаем.
Нет, не включили.
Как выживаете?
Холодно.
У меня индивидуальное отопление, поэтому еще ни газ на дом не дают, пока я мерзну.
Холодно, одиннадцать градусов.
Окрім котельні номер чотирнадцять, яка опалює селище Денисового заводу, у роботу не були запущені і котельні номер чотири, номер сімнадцять та котельні локомотивного депо та ен ге че. У міській військовій адміністрації кажуть, така ситуація виникла через недостатність води у системі. Варто нагадати, що депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко неодноразово пропонував бурити свердловини за кошти міського бюджету для потреб мешканців та громади. Проте ця пропозиція, як і багато інших, так і не були почуті. Ціна питання – декілька десятків тисяч гривень, але люди б могли отримувати своє тепло і не боятися лишитися у зиму без опалення. У свою чергу мешканці Динасу зігріваються як можуть.
Мы, получается, пользуемся дуйчики, электропечки, ну, получается, отапливаем себя, нагреемся электричеством. Люди, которые вот эти дома старые, которые были на печном отоплении, опять строить печки, опять дрова закуплять, уголь, чтобы топить.
<laughs> В трех халатах сплю. А целый день стараюсь суетиться, чтобы как бы греться. У нас по полдома индивидуальное отопление. Может быть, и дадут, обещают.
Одеваемся тепло, спим, укрываемся, а что делать?
Ну, просто одеваемся, тепло, что было, да и все. Ну, у нас маленькие дети нема.
Обогревателем, дуйчиком.
Проблеми з теплопостачанням були і в мікрорайоні Шахтарський. Проте сьогодні уранці котельня номер вісім була запущена у роботу, і тепло почало поступати у домівки мешканців. Також у міській військовій адміністрації обіцяють протягом доби все ж таки запустити котельню на Динасі. Чи почнеться опалювальний сезон для мешканців цього району, стане відомо уже згодом.
З Покровської громади до більш безпечних регіонів виїхало двадцять дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять жителів з початку повномасштабної війни. З них за минулий тиждень дев'яносто осіб. Станом на четверте листопада у громаді залишилося понад п'ятдесят тисяч жителів, серед яких чотири тисячі чотириста шістдесят шість В П О. У місті Родинське почали підключати газ мешканцям багатоповерхівок. Хто вже отримав блакитне паливо? Дивимось далі. Наприкінці травня Донецька область залишилась без газопостачання через пошкодження газогіну та неможливості провести ремонтні роботи. Вже у жовтні стало відомо, опалювальному сезону бути. Газ у приватні будинки також підключать. А ось повернення блакитного палива у багатоквартирні будинки було під питанням. Та вже сьогодні, дев'ятого листопада, у Родинському по вулиці Краснолиманська працівники міськгазу почали підключати побутовий газ мешканцям.
В місті Родинське нараховується понад сто дев'яносто шість будинків, це багатоповерхівки, а також приватний сектор. Вже на минулому тижні почалось підключення до газу приватного сектору, а вже сьогодні розпочалось підключення багатоповерхівок. Я дуже вдячна працівникам газової служби, які виконують дані роботи. Це дійсно дуже гарна новина на сьогоднішній день для наших мешканців.
Это, в первую очередь, будем стараться, это автономщиков, которые находятся на автономном отоплении, для того, чтобы они могли включить свои индивидуальные котлы.
Наразі газ пускають у ті будинки, де є індивідуальні вводи на кожну квартиру. Це будинки номер сорок вісім, п'ятдесят та п'ятдесят чотири по вулиці Краснолиманська, а також номер шістнадцять, шістнадцять А та десять А по вулиці Пушкіна. Для того, щоб підключити газ в квартиру, старші будинків мали здати документацію щодо перевірки вентканалів, а мешканці – договори та не мати заборгованості.
Проверки дымвентканалов мы прошли все вовремя, идем соответствующе с графиком. В принципе, проблем для города Родинска с этим нету.
Проте працівники міськгазу стикаються з певними проблемами під час запуску газу.
Самая большая сложность – это допуск в квартиру. Если вас нету, обязательно возьмите ключи у соседей, у родственников, обязательно должен быть доступ при запуске газа. Ну, никогда газовщики не включат газ, если нету доступа. Естественно, оплатите долги по квартплате, транспортировке.
Що стосується приватного сектору Родинського, то там газ є майже в усіх домівках.
Частный сектор, я вам скажу, что запущен, в принципе, на девяносто пять процентов, сто процентов. Ну, вот в этих районах, в принципе, там все, которые люди здесь проживают, те дома, которые по частному сектору, они уже тоже запущены.
Тож, як бачимо, блакитне паливо, хоча й не швидко, але продовжує повертатися в будинки та квартири мешканців. Треба лише трохи запастися терпінням та дочекатися своєї черги на підключення. Для підопічних терцентру Покровська надійшов гуманітарний вантаж від благодійного фонду New Way. Усього отримали триста коробок з продуктовими наборами та засобами гігієни, які вже сьогодні почали розвозити маломобільним людям. Гуманітарний вантаж, який містить підгузки для дорослих, харчові продукти та гігієнічні набори, надходитиме до Покровська кожні три місяці за потребою, яку формує У С З Н. У Селидовому почали видачу дров. Хто може отримати та як оформити?
У Селидівській громаді триває роздача дров першій пільговій категорії населення. До цієї категорії відносяться особи з інвалідністю першої групи, самотні люди похилого віку вісімдесят плюс, одинокі багатодітні матері, багатодітні сім'ї, троє або більше дітей, малозабезпечені родини, ветерани війни, одинокі малозабезпечені особи, які перебувають на обліку у територіальному центрі надання соціальних послуг Селидівської міської ради, члени сім'ї загиблих захисників чи захисниць України.
Для того, щоб залишити заявку на отримання дров, вам необхідно звернутися до управління соціального захисту за адресою місто Селидове, вулиця Пушкіна, будинок вісім. Графік роботи управління соціального захисту такий: понеділок-четвер з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, перерва з дванадцятої до тринадцятої, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять, перерва з дванадцятої до тринадцятої, субота та неділя – вихідні дні. При собі обов'язково мати наступні документи: копія паспорта, копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, довідка про склад сім'ї, виписана на ім'я особи, яка звертається, акт обстеження житла або акт про проживання із зазначенням, що у даному житловому приміщенні дійсно пічне опалення та відсутній інший вид опалення. Копії документів, які підтверджують наявність пільг, пенсійне посвідчення, довідка В П О, довідка про інвалідність, довідка з У С З Н, що ви є малозабезпеченою особою та інші.
Гуманітарна допомога від Червоного Хреста продовжується. Хто може отримати продуктові набори, дізнавались мої колеги.
Гуманітарна допомога є першочерговою потребою для постраждалого населення, а саме для тих, хто залишається у місцях, де ведуться або велися активні бойові дії, тих, хто знайшов прихисток у більш безпечному місці України, та тих, хто виїжджає, маючи із собою лише документи та дорожню сумку.
Мы не остаемся в стороне ни от каких проблем, которые именно у нас в стране. С момента войны мы вот начиная там вот если с марта месяца по июнь, мы раздали где-то около, наверное, восьмисот наборов это за свои денежные средства нашей организации.
Як каже Людмила Сергіївна, вже протягом п'яти місяців отримують продуктові набори від Всесвітньої організації.
Получаем по две тысячи наборов. Это если в, в тоннаже, допустим, вот это взять, это получается где-то тридцать тонн. Нет, сорок тонн в одной двадцать тонн, и в другой получается две машины по сорок тонн мы получаем.
Набори різні за вагою і переважно продуктові.
Наборы были у нас и по восемнадцать с половиной килограмм, и по двенадцать с половиной килограмм, и по четырнадцать. И поэтому на этот момент у нас сто шестьдесят четыре тонны продовольственных продуктов именно от Всемирной продовольственной программы. Получила, наверное, более, ну, я не знаю, до десятка тысяч, если не больше, именно населения. И В П О, и в том числе наше население.
Наразі гуманітарна допомога видається лише внутрішньо переміщеним особам.
двадцать четвёртого вот октября получали наборы, и где-то там мы до, до второго ноября мы раздавали и местному населению вместе с П В О. Вот, а сейчас вот тут с третьего числа по настоящее время мы раздаем только для В П О, которые пострадали именно в двадцать втором году.
Голова товариства зазначає, що наразі В П О – це люди, яким допомога потрібна першочергово.
У нас такого не было, чтобы приехали В П О именно это двадцать четвёртого, двадцать второго года, Каждый раз мы раздаем, они не остались без наборов. Местному населению у нас получилась возможность помогать именно малообеспеченным населением.
Як каже Людмила Сергіївна, допомогти хотілося б усім, хто звертається, але є положення, згідно якого працюють.
Положение нашей организации и статус Национального комитета Красного Креста Украины малообеспеченным, то есть люди, с которыми с малым доходом, прожиточный минимум.
Також, крім продуктових наборів, допомагають і психологічною підтримкою.
Люди приходят, ты им сочувствуешь, как бы, да, проносишь через себя это все. Ну, стараемся как-то их успокоить.
Товариство Червоного Хреста весь час працює над пошуком благодійних організацій, які можуть надати необхідну допомогу незахищеним верствам населення.
З листопада гуманітарний штаб Це Ка Де міста Добропілля запровадив онлайн-реєстрації на отримання допомоги для містян. Обробка заяв займає тривалий час і залежить від багатьох факторів, а саме правильності подання прізвища, ім'я по батькові українською мовою, паспортних даних, І П Н та номеру телефону. Будьте уважні під час заповнення форми, не варто відправляти заяву на одну особу декілька разів. Допомога надається особам від вісімнадцяти років і старше. Заявки на неповнолітніх осіб не розглядаються. Після опрацювання запитів оператори штабу телефонують заявникам і повідомляють про дату і час отримання допомоги. Мешканцям старостинських округів та міста Білицьке з питань надання гуманітарної допомоги необхідно звертатися до старост та гуманітарного штабу міста Білицьке. Онлайн-реєстрація поширюється лише на жителів міста Добропілля. Внутрішньо переміщені особи дві тисячі двадцять другого року отримують допомогу щоп'ятниці з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль без попередньої реєстрації в порядку живої черги. Альтернативні джерела водопостачання. Яка ситуація з водою у Новогродівці? Дивіться у наступному сюжеті. Альтернативні джерела водопостачання. Їх шукають більша частина Донеччини. Адже через постійні обстріли росіян вода в кранах мешканців з'являється з перебоями. У Новогродівці ситуація з водою більш радужна, аніж у інших містах.
Та всі ми залежимо від Карлівської фільтрувальної станції. Якщо в місті, так, тут, мабуть, так повезло з тим, що і ґрунти досить сприятливі, і от зараз робимо аналізи по свердловинам. Більша частина – це питна вода, яка відповідає повністю, вона не потребує ніякої додаткової обробки, фільтрування. Санстанція зробила ці аналізи. Деякі свердловини, там перевищення йде десь Десь один і два показатель, показник по кальцію.
Не дивлячись на невеличкий бюджет, у громаді діє програма і буріння свердловин не лягає на плечі мешканців, допомагають волонтери та влада.
Так, дуже багато свердловин, дуже багато підключаємо, ще дуже багато роботи, люди звертаються і далі, далі. Ми згідно з місцевою програмою намагаємось надати це насоси, підкачувальні станції, ємкостя, надаємо труби для обсаджування свердловин. А і люди вже там, хто самі роблять, хто наймають людей для того, щоб робити підключення цих свердловин.
Складніша ситуація з водопостачанням у селах.
В Миколаївці там є свердловина, де люди мають можливість набрати. От Орлівка, там ми в минулому році зробили свій водогін, свердловину завдяки співпраці з ЮНІСЕФом та благодійною організацією New Way. От. Там взагалі є світло, у всьому селі є вода. Тобто вони, от вони не залежать від Карлівки повністю. Гірша ситуація в нас – це Михайлівка. Там дуже складні ґрунти і намагалися пробурити свердловину, але ж нижче ніж вісім метрів, там вже пливуни.
Керівник громади каже, що намагаються вирішувати проблемні питання, проте не все так швидко, як хотілося би.
Завдяки Д С Н С і нашому комунальному підприємству виконуємо підвоз води. Але ж, ну, знову ж, повертаюся до цієї ситуації, люди не хочуть чути дуже часто, що йде війна і не все можливо вирішити.
Весілля під час війни. Чи відмовились покровчани від пишних святкувань та скільки сьогодні коштує вбрання, зачіска та організація заходу? Дивіться просто зараз.
Війна не стала перепоною для закоханих, які вирішили одружитись. Якими б важкими не були обставини, життя триває. Багатьох українців напружена ситуація підштовхнула на серйозний крок – створити сім'ю. Весілля стали не такі святкові, як раніше. Дивлячись на реалії сьогодення, ці заходи проходять у близькому сімейному колі. Важливий атрибут для будь-якої нареченої є весільна сукня. Знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатися, де можна придбати весільний наряд для нареченої. Проінспектувавши у Покровську весільні салони, важко знайти ті, які працюють, бо більшість зачинена на невизначений термін. Війна впливає на моду, і більшість українських наречених сьогодні замість пишних суконь принцес, актуальних у мирний час, вибирають практичніші варіанти, які краще зображають їхній настрій та акцентують на ідентичності. У салоні, який ми знайшли у Покровську, сукні можна придбати від однієї тисячі до семи. Є варіанти придбати у інтернет-магазинах на різний смак та гаманець. Для нареченої є також невід'ємною частиною образу весільна зачіска.
Э, Девочки, конечно же, Записываются на прическу, на макияж, потому что хотят быть красивыми, пусть и в это сложное время. Э, Очень много сейчас у нас военных женится, да, поэтому, соответственно, девочки приезжают из разных уголков Украины, и мы э, обслуживаем из Житомира, из Кировограда, и с центральной Украины, и э, у нас с Днепра девочки приезжают, потому что здесь их мальчики, с которыми они создают семьи. Поэтому, конечно, есть записи, и мы с удовольствием принимаем участие в создании образа невесты.
Як зазначає майстриня, наречені обирають більш прості зачіски.
В большинстве, наверное, сейчас все-таки это локоны, и немного мы их просто собираем, чтобы у лица было чуть открыто, да. Также сейчас э, девочки приходят э, с фатой, э, что немаловажно, и мы ее крепим либо на локоны, либо под пучок, над пучком, то есть как уже, опять же, по желанию, и смотрим под образ, чтобы это подходило.
За скільки можна зробити зачіску у фахівця?
Ценовая политика в среднем где-то это семьсот гривен. Все зависит от сложности прически, вида прически, от волос, то есть густота, длина тоже учитывается. Ну вот средняя цена где-то, да, семьсот гривен.
Анастасія зазначає, що запис продовжується попри складну ситуацію в Україні.
И пишутся девочки уже и на конец ноября, тоже невесты, что немаловажно. И, ну, это очень радует, что люди даже в такое сложное время продолжают создавать семьи, радоваться жизни. Поэтому надеемся, что все будет хорошо.
Щоб зробити мейкап для нареченої, у середньому це буде коштувати чотириста-п'ятсот гривень. Невід'ємну частину для тих, хто все ж таки бажає відсвяткувати весілля, користуються послугами фахівців по декору для святкової атмосфери.
Эмоции – это очень важно. Когда пары приходят и видят красоту, это их настроение, это их праздник. И поэтому я бы все-таки рекомендовала какой-то, конечно, декор, пускай даже какой-то минимальный, пускай он будет дешево, это не значит некрасиво. То есть иногда мы создаем такие, эм, как сказать, концепции, где можно с небольшим количеством декора, но все равно это будет праздник и будет ваше настроение, ваши эмоции.
Любов рятує світ. За час повномасштабного вторгнення окупантів в Україні зареєстровано понад сорок тисяч шлюбів, понад одинадцять тисяч відразу у перші тижні війни. Так званий весільний бум зараз спостерігається серед військових. Психологи пояснюють це тим, що у час, коли є загроза життю, у багатьох відбувається переосмислення цінностей, як наслідок свідоме бажання створити сім'ю. Або ж кажуть, що в такий складний час люди потребують найбільше любові.
Леон Білицький – багаторазовий переможець відкритого Кубку Європи в Польщі. На початку листопада у Польщі відбувся відкритий Кубок Європи з гирьового спорту. У змаганнях взяли участь близько двохсот тридцяти учасників з тринадцяти країн. Заслужений майстер спорту України Леон Білицький з Покровської громади увійшов до складу української національної збірної. Попри значну конкуренцію, Леон відзначився низкою медалей. Серед дорослих здобув три золоті нагороди і одну срібну. Вітаємо покровчанина та пишаємось досягненнями.
Сьогодні День української писемності та мови. Всі бажаючі мали змогу доєднатися до написання радіодиктанту національної єдності. Бо кожен з нас сьогодні розуміє, що українська мова – це зброя, фактор національної єдності, безпеки і наших перемог. І наостанок про погоду на завтра, десятого листопада. У Покровській громаді хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Денна температура сім градусів вище нуля, вночі плюс чотири. На цьому у мене все. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та телеграм-каналі. Бережіть себе. На все добре.